Любі друзі, хочу сказати два слова про сорт картоплі «Тайфун». В цьому році це дуже врожайний видався сорт. До чотирнадцяти-п'ятнадцяти картошин в корчі, звісно, представлені всі розміри. Зараз я викопаю один корч і покажу, як він виглядає наглядно. Ви, щоб ви розуміли, десять років в цю землю, тут де посаджений цей сорт картоплі, не вносилися жодні добрива, не органічні, не хімічні. Давайте разом порахуємо. Звісно, на її сожрали трохи. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тому я можу собі тільки уявити, який був би врожай цієї картоплі, якби тут були добрива.